Члени політичної партії «Українська платформа «Собор» продовжують виступати проти прийняття закону про засади державної мовної політики. Свій протест вони вже висловили двадцять третього червня на мітингу, в ході якого закликали усіх небайдужих захистити українську мову, а з нею державу та своє майбутнє. На думку голови партії Павла Жебрівського, цей закон не має жодного відношення до розвитку регіональних мов і фактично надає російській мові статус другої державної мови. У разі підписання цього документа президентом годі сподіватися на рівноправне користування українською мовою у сімнадцяти областях держави з двадцяти трьох. Акція протесту продовжується збором підписів на підтримку єдиної державної української мови з метою недопущення підписання президентом мовного закону.
Ми навіть не очікували, що буде така висока активність і свідомість людей. Люди приїжджають навіть з району, люди приходять з різних мікрорайонів міста сюди на цей майданчик для того, щоб підтримати нас і висловити своє непогодження з цим закономовним проектом. Ми вважаємо, що якщо цей закон буде таки протащено, попри волі народу, скажімо так, він буде дуже серйозним таким каменем наріжним для розколу української держави і українського суспільства.
Кожного дня дві, дві, дві з половиною, а то й три сотні людей підходить до нас і всі розписуються, всі підтримують державну мову. Ми підрахували, що в процентному відношенні з ста процентів дев'яносто вісім громадян наших підтримує українську мову як єдину державну. До нас приїжджає дуже багато, що саме цікаво, з сіл окресних. От підходять групами, підходять по три, по чотири людини спеціально для того, щоб розписатися. Значить, от підходить Жежелів, підходить Маркуші, Райгородок, Слободище, Швайківка.
Кожен бажаючий може підійти до палатки української платформи біля центрального входу до кооперативного ринку та власним підписом засвідчити своє «ні» намаганням позбавити народ мови.
Я підписалася спеціально для того, для того, що я розумію, що без мови немає народу.
Україна повинна мати українську мову. Людина може розмовляти на якій їй завгодно мові, але державна мусить бути українська.
Йшла мимо і підписалась.
Без вагань, да?
Без вагань, так. Я підтримую, що должна бути одна єдина українська мова в нашій державі Україні.
Я сама живу в Римі, але сюди приїжджаю на літо до бабушки. У нас в Італії то є тільки одна державна мова – італійська. І навіть в інших країнах тільки одна мова. А я не розумію, чого має бути дві мови різні.
Я поставила подпись на защиту украинского языка, потому что я считаю, что он должен быть один. Никому ничего не мешает общаться. Русские общаются по-русски, украинцы по-украински. Но я считаю, что это не вопрос, который нужно поднимать на государственном уровне.
Ініціативу української платформи підтримали також мешканці Андрушівського, Попільнянського, Ружинського районів та інші політичні сили.
Народний рух України теж приєднався до збору підписів за підтримку єдиної державної української мови. Народний рух України не може стояти осторонь того, що діється в Україні і за Україну.
За час акції протесту соборівці зібрали майже десять тисяч підписів на захист єдиної державної мови. Незабаром листи в підтримку української мови надішлють президенту. Члени політичної партії «Українська платформа «Собор» закликають громадян згуртуватись і разом відстоювати державність України.